Привіт, друзі! Запрошую вас в країну математики, де ми пригадаємо геометричні фігури за допомогою віршів та відгадуючи загадки. Розпочнемо зустріч з віршів. Всі готові працювати? Ну тоді мерщій до справи, всі зручненько посідали. Схоже, сонце в нас на кульку, веселить нас дуже, із брусків будуєм дім, це цікаво дуже. Замок, щоб побудувати, слід циліндр і конус взяти. Куб до кубика поклали, вже й доріжку ми проклали. Ось такі у нас малята цікаві фігури. Це об'ємні, а площинні ми також згадаємо, коли загадки відгадаємо. Ось наша перша загадка. Я котюся, я верчуся, без куточків зовсім я, і не маю я початку, і не маю я кінця. Що це? Так, молодці, круг. Слухаємо загадки далі. Я фігура непроста, ні початку, ні кінця. На кружечок дуже схожа, лише видовжена я. Хто згадав, як звуся я? Молодці, овал. Маю я чотири боки, однакові всі вони, а куточків теж чотири, з'єднують боки вони. Що це? Так, квадрат. Як поглянеш ти на мене, мить згадаєш про квадрат. Я його не рідний брат. Сторони у мене різні, звать мене, згадав же як? Вірно, прямокутник звать. Три кути, три сторони маю я, мій друже. Дуже схожий я на дах, чи впізнаєш мене так? Відповідь – трикутник. Так. Два трикутники з'єднаєш і мене мерщій згадаєш. Відповідь буде проста. Просто ромб, малята я. Ось і загадки скінчились, всі відмінно потрудились. Зустріч нашу пам'ятай та фігури не забувай.